Всім привіт, всім добрий день, та навіть вже можна сказати добрий вечір. <laughs> Тому що зараз час вже скоро вже 5, мабуть, близько п'ятої години. Ну, от, і я оце тільки вийшла до вас, так сказати, в ефір. Тому що цілий день сьогодні працювала, а мені сьогодні до лікаря. Так, мені сьогодні до лікаря. І теж я вам тоді казала, що мене записали на середу на 6 годин вечора, але потім мені у вівторок ввечері зателефонували і сказали, <coughs> що відміняється моя запис, в общем, до лікаря, і перенесли мене на сьогодні, на четвер. Тому я оце відпрацювала і зараз збираюся до лікаря. Не знаю, піду, в общем, буду казати, хай уважніше на мене дивляться, тому що горло у мене ще досі болить. І сьогодні вночі боліло так, що я сьогодні дуже погано спала із-за цього, бо болять у мене ці миндалини, прям <clears throat> кашель мене мучить. Ну, в общем, це горло і кашель. Вчора ще була навіть температура 37, чогось якогось дива піднімалася. Ну, це вона така. Нема-нема, потім раз піднімається. <coughs> Ну і кашель оце такий, що він мені не дає жити. Не дає жити і дихати. В общем, це такі в мене справи. От. На вулиці сьогодні, мабуть, знімати не буде вам що як, тому що вже темно буде на вулиці. От, ну, побачу, в общем, що як до чого. Ну, поїду, коротше, з'їжджу. Що ж це так? Мені це теж, мені так не хочеться це ввечері, кудись виходить. Знаєте, вже як на вулиці ото вже темно, так то мені вже наче ніч. І оце куди мені ото серед ночі ще їхати до лікаря, ну треба. Треба. Може, щось мені друге назначить, тому що я ж кажу, що в мене <clears throat> ну, цей кашель, ну, ж кажу, буду казати, може, мені назначать якісь інгаляції, тому що от мені там писали за інгаляції, що ну, небулайзером. <coughs> Але не всі болячки можна інгалірувати. От, ну, от, наприклад, коли я ковідом боліла, то не можна взагалі. От. І є деякі захворювання, які не можна небулайзером. Ну, в общем, не знаю, буду балакати. Хочу попросити, щоб мені призначили аналіз крові, можливо. Завтра у мене там весь вільний день, у мене там тільки на вечір одна клієнтка, так що завтра в мене я могла б і походити і зробити і флюорографію, чи рентген, ну, хоч щось би, щоб назначили. І цей.
І аналізи здати би завтра могла. Ну, в общем, це таке. Тому що теж я вже пропила 6 днів антибіотики. Ну, трошки покращення є, якби, да, з оком покращення, <clears throat> ну і трохи з температурою покращення. <clears throat> І все. <clears throat> І більш нічого. Такого ж не може бути, щоб за 6 днів антибіотик так не допоміг. То мені здається, вона невірно поставила діагноз, і тому лікування не дало ефекту. От, оце такі лікарі. А ви мені кажете, чому ви не ходите, чому ви не ходите? Тому що я подивилася по симптомам от в Гуглі, у мене сама звичайна ангіна. А тим антибіотиком, що призначила вона мені, ангіна не лікується. Там зовсім повинна бути друга група антибіотиків. От. І мені здається, що ото аби я сама подивилася, розумієте, купила собі 5 штук цефтріаксонів, проколола б і вже була б здорова. От. А я вже оце протравилася 6 днів, я пропила антибіотики, вони мені нічого не дали. А далі я ось не знаю, що вона буде робити, чи вона буде якісь інші призначати. В общем, буду дивитися. То це вам такі лікарі. І це приватна клініка, це клініка. Я не кажу вже про тих лікарів, які в нас там сидять на прийомі і кажуть, лікуйтеся теплою водичкою. Тому що от китайці лічаться теплою водичкою, і ви лікуйтесь теплою водичкою. Є у нас є такі. <coughs> Це добре, коли гарний лікар. От у мене в Альони сімейний лікар, вона ну, декларацію з ним заключила, то хороший попалася врач, а вона за відділенням. Я б до неї перейшла б, але нема місць. Де хороші лікарі, то й нема місць уже, розумієте? Не так все просто. А в основному лікарі, ну, бажають лучшого, ну, щоб було лучше з цими лікарями. В общем, оце таке діла, такі діла. Все, зараз я збираюся, вдіваюся, от, і буду виходити. Темно вже, але трошки ось покажу. Бачите, що в нас? У нас болото, все розтає, на вулиці плюс 5, отакі калюжі скрізь. Все тече, квашня. Погода сира, противна, ще й вітер. <coughs> Так, де ж тут піти, щоб не по грязюці? Боже, таке багно кругом. Страшне. Так, я на зупинку і їду в клініку.
Я вже прийшла додому. Зараз покажу скоренько. Зайшла ще в магазин, купила кое-що з продуктів. От, зараз покажу вам, а тоді вже буду розказувати <laughs> про моє похождення. Так, взяла, це зайшла в м'ясорубку, взяла фарша трошки 700 грам. Не знаю, що ще буду робити, ну щось буду. От, взяла два десятка яєць, бо в мене там залишилось два штучки. Багато нічого тут не брала. От. Тоді, що я ще взяла? Творогу взяла домашнього. Взяла сметанки теж домашні, той, що я завжди беру. І взяла мандаринки. Оце все. О, все, що я взяла. Нічого такого більше не брала. Так. Зараз піду перевдягнуся і буду вам тоді все розказувати. Так, почнемо з того, <laughs> що їхала я в маршрутці. Божечки, як зробилася у мене в маршрутці приступ кашля. Такий приступ кашля. У мене сльози летять з глаз. Я прям не могла вдихнути, я задихалася. Поки я ту конфетку розкрила, коротше, я вийшла, не доїхала навіть і вийшла на одну зупинку раніше. Тому що це просто було неможливо. Тоді взяла ту конфетку, трохи мені полегшало. От, прийшла, лікар у мене сьогодні була інша, не та, що була прошлий раз. І, ну, я розповіла все, що було, все як до чого. От, вона мене послухала сьогодні навіть і ззаду, і спереду, і там і глибоко, і не глибоко, і прям видихайте прям різко, і по-всякому. От. Ну, якби я сказала, щоб ця лікар поставилась до мене більш серйозніше, ніж та. Ця мені і горло видивлялася, там із шпателем видивлялася страшне. Сказала, що якісь у мене мигдалини не такі, як потрібні, якісь вони деформовані, і що треба б звернутися до лора. От. І, в общем, послухала, не знаю, не знаю, тут діагноз такий, це ж їхні почерки, знаєте, нічого розібрати не можна.
Ось оце перше я не можу розібрати. Може, ви розберете? <laughs> Оце ось я не можу розібрати, що це написано. Ось. Що це написано? Не знаю. Оце ж діагноз. Ці почерк, і то це вона каже, це ж для страховки, то я буду писати понятно, це понятно. Нічого я не можу понять, що це воно. Далі йде ГРВІ, хронічний фарингіт, вона мені написала, сказала, загострення, в стадії загострення, і хронічний бронхіт. На обстеження вона мене на загальний аналіз крові плюс вітамін Д і рентген. От. Ну, знову тут написала кое-що мені ще знову якісь бризкалки для горла. Не знаю, в мене таке враження, що ті бризкалки геть нічого не дають. Я їй казала по поводу небулайзера. Вона сказала ні. Сказала, що у мене все поверхневе, в смислі верхні захворювання верхніх дихальних шляхів. От. А небулайзером можна користуватися, це коли вже йде запалення легень, коли ну, запалення нижніх оцих органів дихальних. <clears throat> Тільки тоді можна користуватися небулайзером. <coughs> Антибіотик вона мені відмінила, сказала більше не пити. Ну і, коротше, оце таке. Здать аналізи, а тоді буде видно, що далі. В общем, по аналізам будуть дивитися, чи є у мене ще цей вірус, чи нема вірус. І я так розумію, що, в общем, ну, те саме, горло полоскать, бризкать. От, і каже, і кашель пройде, і все пройде. Я не знаю, як він пройде, <laughs> від чого. Ну, коротше, ну, теж вона тут мені виписала Хепілор, спрей для горла. То Хепілор страховка купляє. Вона сказала, що Хепілор справиться з усім. Ну, побачимо. От. Ну, теж опять мені виписала аскоцин, а я говорю, я п'ю, бо аскоцин страховка не покриває, а я п'ю, кажу, ці вітаміни. І виписала мені ще горлоспас. Ну, горлоспас теж не покриває страховка. Загальний аналіз крові страховка покриває, вітамін Д не покриває. Ну, в общем, що покриває, що доплачую сама. От. А за рентген то й не знаю щось. Ну, вони мені ще повинні перетелефонувати, вони повинні мені замовити оцей хепілор. <coughs> От. І повинні ще мені перетелефонувати. От, ото таке. В общем, оце такі справи.
От. Оце такі справи. А взагалі, то сказала, це ж треба звернутися до лора. Треба, коротше, щоб лор подивився. Можливо, у мене проблема із-за того, що якась інфекція в горлі живе, можливо, мені треба мигдалини удаляти. Ну, коротше, знаєте, оце з ними тільки зв'яжися. Була нормальна, здорова людина. Ну, трохи почала хворіти, так? Все, тепер оце до них як попади, вони тобі знайдуть 100 мільйонів болячок. Чесне слово. Ну, побачимо. Мені, дай Бог, з цього вичухатися, трошки підняти свій імунітет, і буде все добре. А, от теж, знаєте, оце ви мені всі пишете: "Таня, чайок з імбирем, лимон і імбир, лимон і імбир". От бачите теж. А лікар сказала, не можна кисле, сольоне, гостре, нічого не можна, що буде роздражати горло. Я зробила собі просто лимончик з імбирем, то я думала, що я й кишки повикашлюю. Тому що імбір, він же ж пряний, він роздражає. Оце вам таке. Імбір можна пити тільки тоді, коли ти не хворієш. Або, я не знаю, може, при других захворюваннях. Ну, як у мене, при захворюванні горла імбир не можна. Не можна, навіть сказала, оці пастилки, льодяники брати тільки не кислі, щоб не дратували горло. Потім сказала не кашляти, придушувати кашель як можете, бо кашляти це вредно. Ну, це таке, це я перший раз таке, звісно, чую. Ну, коротше, оце скільки лікарів, скільки і своїх у них этих мнений цих, господі. <coughs> Ну, як тут не кашля, як воно хочеться кашлять. І як мені задихнуться чи як? Ну, не знаю оце. Вона каже, от бач, вона сама хвора. Ось, о, каже, коло мене водичка стоїть, ось я її п'ю і задушую кашель. Ну, я коли теж п'ю там, ну, в смысле, стоїть коло мене теж водичка, і я теж намагаюся придушувати. Але ж, то, наче мені подобається кашлять. Але от те, що, Боже, зо мною було в маршрутці, це страшне було. Це про мене таке, і я не могла вдихнути, розумієте? Це такого ще в мене не було. Це просто якийсь жах. Вискочила раніше, бо люди на мене дивляться, думають, якась тіфозна. Ой. То такі справи. Антибіотик відмінила. Ну, ще я добризкаю, у мене трохи є ото для від кашлю, то, що мені назначали. <coughs> Хороша штучка та. Ну, сказала так теж, можете полоскати горло <coughs> і бризкати оцим хепілором, і все.
Ну, подивимося, <laughs> що буде далі. Що буде далі, подивимося. Так що це такі у мене справи. Сьогодні таке теж маленьке відео, тому що просто розказала, як я сходила до лікаря. Дякую за всі ваші рекомендації. Хто що знає, то і пише. Але ж бачите, кожна людина, вона індивідуальна, захворювання у кожного різні. Тому, ну, якби не всім, знаєте, от коли ще це звичайна якась простуда, то, можливо, допоможе і молочко з медом, і содою, чи з чим там ще. От. А коли от таке, як оце в мене вже, понімаєте, то, я ж кажу, антибіотики не допомагають. А що там вже говорить про молочко? Я скільки перепила цих чаїв, скільки отих чайників скляних я заварювала, я вам навіть не можу сказати, скільки я перепила всього оцього. І я почти що літрову банку меду липового з'їла. От, він же ж теж, ну, гарно, якби тим більше липовий мед. <clears throat> От, а воно нічого не лікує. Тому, я ж кажу, це все індивідуально. Залежить від, мабуть, організму, в кого який, ну, імунітет, хто як вистрибує, чи швидко, чи не швидко, чи не швидко, в залежності від вірусу, який у вас попав. Ну, в общем, це таке. О, ну все, я на сьогодні з вами буду прощатися. Завтра побачимо, що воно буде, чи я завтра поїду десь проходить якісь, в общем, що мені скаже страховка. В общем, буде день, буде і піща. Побачимо, як завтра буде день проходить. А на сьогодні з вами прощаюся. Всім всього самого доброго, всім всього самого найкращого. Все, всім пока-пока. Всіх люблю, цілую, обнімаю.